Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу би спробувати зробити такий експериментик, тобто реставрувати ось таку банкноту. Так, номіналом одна гривня. Банкнота бачимо в такому не дуже хорошому стані. Дані банкноти вже вилучаються з обігу. Ну, тобто, дивіться, така банкнота, вона так випуску дві тисячі одинадцятого року. І спробую її відреставрувати. Тож, додивіться відео до кінця і подивимося, що з цього вийде. Так, ну ось дивіться, друзі, що буде далі з цією банкнотою. Так, поливаю її водичкою, так. І зараз спробую так, ну, звичайним милом. Звичайним милом і отак її помити. Так, з одної сторони, так, акуратно і так з іншої. Ну, банкнотка, не знаю, я відмивати гроші, то свята справа. Але подивлюся зараз, так, що з цього вийде. Ну, це був так, так, другий етап. Так, ще так мило, ну, звичайним милом і зараз подивлюся, що з того вийде. Так, ось так, дуже акуратно і так, тепер зараз змию. І так, друзі, дивіться, так, промив, промив дану банкноту, ось вона вже стала більш чистішою. Так, але тепер дивіться, друзі, є е, два варіанти. Можна її виставити на сонце, щоб висохла, але е, кращий варіант, ось дивіться, ну, просто її покласти в книжку. Ну, тобто, дивіться, це так, маю хорошу книжку таку. Так, ось краще буде її просто поставити. Так, беремо акуратно і ставимо, ставимо її так в книжку. Так, і закриваємо і так Ну, бажано ще зверху поставити ще пару книжок. Тож дивіться далі, що буде з даною банкнотою. Так, друзі, що залишилося зробити з даною банкнотою, це так. Так, беру такий, взяв від дружини такий випрямляч і ось такими рухами попробую дану так, банкнотку вирівняти. Не знаю, що вийде. Так. Ось так, рівненько по, так, по всіх кутах, щоб ось таким методом красиво, щоб усі вирівнялися. Ну, потрібно її буде, не, не хочу просто затягувати ролик, так потрібно буде її більш... Так, ну ви всі бачили, яка була банкнота в, з самого початку. Взагалі вид був у банкноти ніякий. Так. Так, ну що, друзі, дивіться, так, результат. Ось така банкнота. Ну, тут, якщо ще постаратися більш пройтися ще цим випрямлячем, то вона буде ще більш рівніша. Але банкнота, дивіться, з такого попереднього стану вона стала набагато, набагато кращою. Так, вона на дві тисячі одинадцятого року ось. Користуйтеся такими методами. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.